Вітаю вас, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні у нас, скажімо, така баталія на тридцять хвилин миру. І зайшов до кімнати, взяв я таку саму націю, як має супротивник, щоб було максимально чесно, тому що в нього трохи менше перемог наполовину. Ну, він вирішив зіграти, скажімо так. У нас тридцять хвилин миру, дорогі гармати, решта все як в рейтингу по захопленню. Тільки не пам'ятаю, чи у нас є ліміт. Ну, ніби немає. Так що будемо швиденько зараз розбудовувати економіку. Нам треба перш за все, скажімо так, брати кількістю. Будемо пробувати в даній версії. І з переходом століття, єгеря, драгуни. І по можливості навіть побудуємо фортецю, в залежності від того, як ми піднімемо шар, що ми побачимо. Так, тим часом ми побудували два міських центри, торгуємо на риночку та займаємо по можливості золоті шахти. У нас якраз зараз кузня завершилась. Так, і давайте зразу поставимо мінімум одну, потім поставимо другу. Так, бракує нам буквально ресурсів, щоб поставити шахту. Доволі печальне, скажімо так, явище. Нам би ще знайти остатню золоту, взагалі було би супер. А карта в нас два ікс. Так, стартанули ми вже з невеличкою перевагою від нашого супротивника. Так що це вже добре свого роду. Так, давайте зразу кинемо розвитку селянами, бо нам треба здибати ще одну золоту шахту. І прокачувати буквально існуючі. Так, купляємо трошки харчів. І прокачуємо золотом. Прокачуємо, поповняємо, будемо робити мушкетерів. Так, немає у нас ніяк тут золотої шахти. Залізо здибали. Ну, залізо це добре, але поки не на часі. Так, нам треба здибати золоту. Так, давайте далі прокачувати. Так, замовимо пару барабанщиків, нам це піде на користь. Барабанщик ми набагато швидше знайдемо. Так, пішли, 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 шановні. Також карта має, скажімо так, море середземне. Тобто, чисто в теорії, у нас по центру карти має бути або десь збоку море, скажімо так. Не знаю, чи ми будемо будувати флот. Отак як ми один проти одного, залежить від того, як у нас буде перехід між обома. Якщо буде хороший перехід, то флот ми точно будувати не будемо, максимально це рибальський. Так, і давайте будемо шукати шахту. Ми вже ці шахти попрокачували, але решту не можемо знайти. Так, бачимо, в розвитку нас вже обігнав супротивник. Ну, скажімо так, дає хороші надії.
Так, але ми його знову перегнали. Так що цікаво, чим він нас там так обганяє час від часу. Так, давайте ми поставимо другу казарму, що залізної забули навіть. Так, і ми знайшли остатню золоту, і нам бракує ресурсів, щоб її поставити. Так, обмінялися, запускаємо другу казарму на мушкетерів. Так, і давайте так, ми нашу карту, скільки можна підрозвідали, бачимо, море буквально доволі близько до нас є. І в мене вже є погана практика, скажімо так, будівництвом фортеці на морі. Так що будемо з цього виходити. Так, поки покращимо харчі, бо нам їх дуже треба буде багато. Бо перехід століття, але в нас буде не швидкий, а такий, скажімо так, середній перехід. Я все-таки хочу поставити свого роду стайню, дип по можливості, а вже потім перейти в століття. Так, а прапаємо ще раз харчі. Ну і потрошки, скажімо так, наша економіка набирає обороту. Так, тут, тут. Ну, давайте десь тут ближче стань. І тепер швиденьким ходом нам треба збирати ресурси. Ну, єдине, що радує, те, що у нас доволі багато часу є. І один супротивник, який нас старається нагнати, ну поки в них нього з цим трошки погано. Що на користь нам. Так, давайте зразу ардепо. Так, і нам ще треба наторгувати на церкву. Так, це є, це є собор, так. Ну, називаємо це церквою і по можливості будемо займати ще інші шахти. Так, артилерія дорога. Ми, мабуть, будемо без неї обійдемося. Хоча, хто його знає. Так, поставимо такий маленький парканчик Яценюка вдалечині. На всякий пожарний. Так, селяночка поперекидаємо, щоб більше рухалися. Так, що нам треба? Нам треба купити трошки каменю, щоб поставити собор. Так, ось у нас границя. Тобто у нас супротивник по діагоналі. На наше щастя чи нещастя. Не, що погано, ми були швидкими націями, допустимо, Прусія і Прусія, чи Україна і Україна. Так, Франція проти Франції. І карта два ікс це, я думаю, скажімо так, лише затягування часу. Так, і ми, в принципі, можемо переходити в століття, а нам бракує чуть-чуть вугілля, щоб йому добре було. Так, перейдемо давайте в століття. І давайте заодно поставимо, мабуть, стайні першим. Так, займемо ще ресурси.
Так, і нам би ще млин прокачати взагалі було би супер. Так, давайте ми, мабуть, перше візьмемо шар. Щоб ми знали, що нам перше будувати, чи єгерів, чи стайні. Хоча бачимо, і це, і це таке доволі недешеве. Так, беремо зразу мішки. Бачимо, наш супротивник суто грає в економіку. Бо бачимо, в нього тільки добувають ресурси і міські центри будуються. Тобто супротивник розраховує і грати вдовгу. Ну, ми зробимо трошки по-іншому. Ми підемо в швидку ігру. І будемо тебе рашити буквально по можливості і пошвидше. Так, ми ще можемо поставити навіть плюс портик. Так, бачимо, в нього вже економіка росте, але від нас в даний момент відстає. А відстає буквально по одній причині, що у нас більше війська і нам це дає більше, скажімо так, очок. Ну що ж, подивимося, що краще зіграє. Чи зіграє економіка, чи зіграє краще вчасно зроблені та прокачані війська. Так, десь ще у нас є не прокачана ця. Так, давайте, шановні, зразу дип. І давайте ще другу стайню. Так, а вже казарми вісімнадцятого будуть трошки пізніше. Бо драгунів вісімнадцятого століття у нас там буде дуже багато. Так, і давайте заодно запустимо зразу рундаширів. І так само, можливо, навіть будемо рейдити, але не точно. Така інформація. Так, давайте закладемо хоча б зо два порта. Це як мінімум. Ого. Так, бачимо. Я, я десь догадуюся, що він хоче зробити. Поставити порт і тримати дві переправи, які, як бачите, на карті доволі вузенькі. Тримати їх під постійним обстрілом своїх кораблів. Ну, бо гармати у нас дорогі, але ми цей план трошки порушимо йому. Я навіть догадуюся як. Плюс, якщо у вас є ось така карта, так як я поставив там дерев'яну стінку, це дуже сильно небажано ставити фортецю, впиратися в море. Бо навіть якщо у вас там, допустимо, чи розбили, чи ще щось, і вам треба відступити до своєї фортеці, маючи супротивник кораблі, він вам буквально буде стінку вибивати. І вас постійно до моря близько ви не підійдете, бо вас буде накривати, скажімо так, ворожа артилерія з кораблів.
А він свої війська може підводити так, як і забажає. І, по суті, вас буде змушувати атакувати його. Це буде вельми погано. Дуже, скажімо так, сильні втрати будуть від такого дійства. Так, тим часом ми тут максимально зараз попрокачували шахти. Тільки навіть не впевнений, чи нам хватить селян, щоб їх всіх зайняти. Так, бачимо торговий флот. Торговий арибальський. Ну, бачимо, у нас ще поки з цим поганенько, бачимо в нього лопата. Або дуже велика кількість селян. Давайте ще апнемо кірку. Трошки з запізненням, але ми б вирішили піти в військо, а не в економіку. Так, також візьмемо лопату. І вже після цього будемо, скажімо так, йти в казарму вісімнадцятого століття. Так, бачимо, також в нього вже появився дип. <clears throat> Так що сильно далеко ми не відстали. <clears throat> Так, і тепер саме головне, треба закласти фортецю. Бажано не маленьку на всякий випадок. Так, і до моря чим подальше від моря. Так, давайте якось отак підемо. Від моря чим подальше, поясню це по одній причині. І бажано отакі горбки, як у нас є ось тут, на, на боці. Їх забирати всередину фортеці. Поясню чому, тому що можна підвести туди на них свою ж артилерію. І діло буде зовсім поганеньким для нас. Так, фортецю ми заклали таку доволі величеньку. Так, закладемо другу фортецю вісімнадцятого століття. І давайте будемо робити ми зараз такого свого троянського коня. Підемо в самі кораблі, скажімо так, будувати самі дешеві, які є, аби щось стріляло. І щоб супротивник, коли відкриє карту, побачив це і почав будувати також. І, скажімо так, його увага буде свого роду сконцентрована на флоті. Бо буде думати, що ми будемо його флотом бити. А ми зробимо трошки інакше. Так, але для нашого плану треба в першу чергу ще поставити четверту стайню, щоб наш план, скажімо так, вдався. Так, нам треба ще ресурсів підкупити. Так, четверта стайня, так. Раз, два. Стоп, третя. Значить, четвертю поставимо згодом. Так, і бачимо, супротивник дуже, скажімо так, робить Доволі сильну помилку. Я цього чекав. Я вже придумав, як я це все буду обходити. Поки ми робимо кораблі, можна вибити буде кораблями, скажімо так, стінку. І пройти військом дуже швиденько, оперативно. Хоча, я думаю, до того часу він також набудує кораблів. Навіть буде старатися більше, ніж ми побудувати. Так, четвертю останню ми запустили. Підкову ми взяли. І в нас ще є буквально шість з половиною хвилин. Навіть трошки більше, щоб наробити кавалерії. Так, апаємо по можливості золоті шахти. Як я вже казав, золота ніколи мало не буває. А чим більше воно у вас є, тим більше у вас і краща економіка, кращі ваші прокачки, більше казарм. Так, бачимо, вирішив поставити дві стінки і бачимо, також будує він кораблі. Ну, хай будує, скажімо так, нашу наживку він захопив. Нашого троянського коня, і тепер треба це все діло виводити. Так, це ми апнемо силу пострілу. Так, ще не маємо гренадерів. Поясню, для чого я так не маю гренадерів. Щоб коли наше військо пішло під його стінку, воно не чекало там, поки він там ще поставить дві стінки чи замурується, а зразу зносити. Артилерію ми не будемо робити, бо вона вкрай дуже довго буде будуватися. І навіть можна, в принципі, йти через верх, але там, мені здається, трошки вужчий коридор земляний. Так, і щось тут непонятно. Куди ви тут ходите? Щоб вам добре було. Так, ми це знестимо. І давайте... Ага, не хоче. Така собі, скажімо так, гора. Куди ви ще ходите? Тут ж ніби все нормально. Так, не зрозуміло від слова взагалі. Але кудись наші проходять. Так, давайте всіх селян на стінку. Стінка вбереже нас від рейду і тому подібного. Так, нарешті ми поставили четвертий міський центр. Це доволі сильно потрібна річ. Так, давайте знову поставимо будиночки. Щоб у нас ліміт ніколи, скажімо так, не зупинявся в процесі. Так, і давайте по золоті ще можна було б перейти, ну, поки зачекаємо. Так, і знов у нас десь тут дирка в стінці є. Так, щоб вам добре було. Так, і давайте будемо пробувати ще якось це все замурувати. Ага, погано, бачимо, знову проходять. Та щоб вам добре було. Давайте ось так з запасом замуруємо.
Так, всі сюди, бачимо, будує галери. Це доволі, скажімо так, дорого, особливо в дереві. Ну, хай тратить він свій ресурс на це діло. А ми будемо будувати фортецю і готувати війська до швиденького маршу. Але треба, щоб його кораблі пішли до нас в гості. Тому старатимемося ми не рухати. Бачимо, він робить швидку кавалерію. Ну, це зрозуміло для чого. Щоб нас трошки рейдити. Ну, мабуть, він не знає, що така річ, як фортеця, і ті всі рейди можуть піти просто спати. Так, ну все, нас, в принципі, добудовують, у нас там лишилося двадцять хвилин. Є трошки ймовірніше, що ми, може, і не встигнемо. Так, якщо навіть буде бігти, він, в принципі, буде бігти через низ, бо ще вверху дерев'яна стінка є. Як правило, гравці лінуються такі речі робити, оббігати там сто п'ятдесят разів, або пробивати стінку, забивати за гренадерів. Хоча ні, бачимо, поставив доверху браму. Так, кораблі збираємо. Ні, ми не будемо будувати галери, це перше дорого в плані дерева. Хоча, може, десь якусь там одну, дві, три збудуємо, але не більше. Але поки нас не атакують, так, бачимо, рейд біжить. Що очікувалося від нього. Так, це ми вкачали, це ми прокачали. Нам ще другу взяти швидкострільність, взагалі було би суперово. Так, нам бракує золота. Це ми взяли, другу швидкість ми також взяли. Ну, бачимо, флот в нього куди більше буде. Так, і наші селяни, бачимо, вчасно добудували це все діло. І наше військо ми відтягуємо вперед. Так, все не можна пройти, вже супер, ніяких дир немає в стіні. Можемо поставити башні. Давайте з цього кутика почнемо. І поставимо так по пару штук, поки є можливість, є фінанси. Так, ну твій рейд, скажімо так, провалиться, тим більше у нас однакова нація. Так, це все є. Давайте всі дружно на харчі. Так, ну у нас тут, в принципі, біля тридцяти шлюпок цих невеличких. І давайте всю армію виводимо. У нас, скажімо так, час іде, грає проти нас. Поясню чому, тому що в нього дуже велика кількість міських центрів більше, ніж в нас, наш, нас є. І в нього буде більше селян. Більше селян — краща економіка. Тому нам треба йти швидше йти в атаку, поки в нього економіка не військом. Бо коли в нього стане економіка стане військом, то це буде діло погане. Так, бачимо троянського коня він нашого захопив для себе, і його флот пішов топити наший. Ми навіть його свій рух не будемо, хай приходить, хай топить. Головне, щоб його кораблі були подальше від його ж самої стіни.
Поясню чому, якщо його кораблі будуть патрулювати стінку, то нам буде важче через неї перейти. Так, ой, як гарно. Заходьте, заходьте, любі гості. Ми на вас тут чекали. Ну, наших кораблів явно менше. І в нас немає галер. Так, ми взяли ще б лікування, було б добре. Це би, скажімо так, трошки продовжило життя нашим корабликам. Так, ще й золото бракує, де тобі добре було. Так, візьмемо лікування. Це продовжить, скажімо так, час виживання наших корабликів. А тим часом наше військо підтягується до його стінки. Це буде доволі такий швиденький рейд. По можливості будемо брати і прокачувати всі війська і все, що можна в академії на силу пострілу. Ну, здешевити мушкет це також потрібно. Куди без цього? Так, і давайте десь поставимо ще вас на дерево, бо у вас там зараз дуже багато на харчах буде. І зараз мені всю пшеницю вигризти і потім будете стояти без роботи. Так, і вас кинемо на камінь. Так, вас давайте в атаку. Тут лишилося якийсь дріб'язок гусарів, які тут бігають, щоб нам тут нічого не мішало. А тим часом ми втрачаємо свій флот. Ну, скажімо так, ми більш така будемо вважатися сухопутною державою. Ми раніше флот втратили. І навіть втратили вже один із двох своїх портів. Ну, це не страшно. На це вони були і розраховані, що супротивник злакомиться на них і почне їх лупити. Так, у нас ліміт, треба трошки підставити будиночків. Так, і давайте ще одну таку партію поставимо. А, в нас же брак дерева. Ну, зрештою, він нам пальнув наші ці, боже, як їх, порти. У нас тепер дерево не буде так падати і інші ресурси. Вироблялися кораблики, і це все робилося. Так, ну артилерію ми ще поки не будемо робити, бо це дуже дорого прокачувати. І на це все діло в нас немає часу. Тим більше бачимо, супротивник грає через піку, мушкети і гусари. Так що нам треба це все швиденько вибити. Так. У нас вже втрата другого порту. Там, напевно, зараз супротивник радіє сильно, бо знищив порти. Так, і бачимо його кораблики, після того, як вони знищили порти, злакомилися на них, на два беззахисних порта. І невелика кількість корабликів. Так, а тим часом наші вже пробили йому стінку, ще всього, що навіть, можливо, і не була вкачана. І тепер давайте всі дружно заходимо, заходимо. Так, він розуміє, що його гусари не втримують це все. І бачимо, що в швиденькому темпі будує чотири ардепошки. Але, мабуть, він забув, що він поставив дорогу артилерію. І тут так це все швиденько не зробиш, так як би хотілося.
Так, його кораблики зараз будуть біля берега. Бачимо, вже одна галера приплила, вона швидко пливає. А от інші кораблики довго. Так, і ми давайте трохи тікаємо подальше від берега. Гренадери наші живі, тому ми можемо пробивати стінку. Ага, бачимо, що і решта галер підводиться. Ну, вони далеко, вони тут, скажімо так, особої ролі вже не зіграють. І те, що на що він потратив скільки дерева і інших ресурсів, просто буде стояти на воді без діла. Так, і тепер давайте кинемо в атаку. Тим більше бачимо, в нього там багато піки. Піки, мушкетери і гусарів ми вже практично добили. Так, ну бачимо, толку з його кораблів ніякого. Краще б на ці гроші поставив казарми чи ще щось, чи вкачав свої війська. Так, так, ми не будемо типу від берег, не будемо. Ага, все одно йдуть тудою. Аж давайте сюди. Так, і давайте тут стінка, бачимо, не побудована, просто пройдемося біля неї. Так, у супротивника немає ні війська, ні нічого, а кораблики, як бачимо, вже нічого не зроблять. Ось так ми трошки перехитрили нашого супротивника. А стріляти по, скажімо так, нашому підкріпленню вже немає сенсу, бо основна армія вже перетнула кордон двох твоїх стін. І зараз просто піде зносити базу. Так що трошки ми перехитрили. Скажімо так, переоцінив нас супротивник свої шанси на нашу свою перемогу проти нас. Так, і він, бачимо, здався. Зрозумів, що діло буде погане. Ну, зараз ми відкриємо ще статистику, глянемо, коли він перейшов століттям і коли він взяв шар. У нас, бачимо, така армія непогана лишилася. Так, у нього бачимо раз, два, три, чотири, п'ять міських центрів. Шар в нього є. Дві академії, три академії. Ну, це навіть для мене закруто, у мене максимум дві академії однієї нації. Так, ну і бачимо, по населенню він нас дуже сильно відстав. Хоча він взяв швидше сокиру, швидше камінь прокачав, взяв лопату швиденько, часом він так швидко побудував свої порти. Рибку лапати хотів, перейшов століття доволі пізно і багато пізніше взяв шар. Ну, навіть після того, як він взяв шар, він все одно почав робити гусарів і піку. Ну, для нього це трошки печально було. Йому треба було свій флот тримати по краям біля своїх стін. Тоді б я так швидко не пройшов, тоді б мені треба робити було порт і зносити його флотилію перед цим. Ну що, гусари, найманці, таке собі діло. Тож, шановні мої українці, усім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Слава Україні! Слава